Привіт усім, хто до нас щойно приєднався. Мене звуть Ольга Хмуровська. Я студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія, спеціальність журналістика. Життя нашої великої освітянської родини надзвичайно багате та насичене на різні події. Про новини, які мали місце на цьому тижні у житті академії, далі ми вам і розповімо. Лишайтеся з нами. Князь Костянтин Іванович Острозький в історії Центрально-Східної Європи. Всеукраїнська наукова конференція, присвячена 550-й річниці з дня народження цієї непересічної постаті в історії Руси України, відбулася на цьому тижні у стінах академії. Який слід залишив великий князь в нашій історії та чи належно він пошановується в Україні, поговоримо далі.
Науковці Львівщини, Острозької академії, Нетішина, Києва взяли участь в конференції, присвяченій 550-й річниці з дня народження князя Костянтина Івановича Острозького. Присутні мали можливість ознайомитись з як доволі відомими, так і з темними сторінками історії життєвого шляху Великого князя. Художник-реставратор Державного історико-культурного заповідника Острога Микола Бендюк ознайомив присутніх з фундаментальним дослідженням щодо предметів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, що пов'язані з особою князя Костянтина Острозького. Ректор Острозької академії вкотре наголошує на несправедливо призабутому внеску в історію як України, так і Східної Європи князя, якого шанував увесь світ.
Але ви можете собі уявити, що ця людина при житті була найвідомішим полководцем світу. Цю людину вітали Папа Римський, всі королі, всі вельможі тощо. І сьогодні було дуже багато нового із життя Костянтина Острозького, наприклад, його білоруський період. І ми сьогодні взнали, що портрет Костянтина Івановича Острозького знаходиться в Мінському музеї. Сьогодні дуже багато було цікавих, от Микола Бендюк багато речей цікавих розказав нам про ті речі, оригінальні речі, автентичні, які були придбані Костянтином Івановичем Острозьким, які знаходяться в Острозькому замку. Знаменита ікона Межиріцька, виявляється, що це ікона його, родова ікона, яка знаходиться, і тепер точно досліджено це. І сьогодні дуже багато говорили про Варшаву, скільки у Польщі є багато автентичних речей, і найбільш знаменита річ – це різьба по дереву, на якій зображена панорама, у трьохвимірна, до речі, панорама битви під Оршею, де втричі показано Костянтина Острозького як великого полководця. Сьогодні дуже багато ми залучені польських вчених, які ось нещодавно видали, ось ми зараз, я тримаю в руках, заздрю полякам і пишаюся польськими вченими, але закликаю наших вчених істориків, наших молодих істориків Зайнятися дослідженням своєї славетної історії. От дивіться, професор Кемпа, Академія друкарня Острозька, знову видав ось книгу, яку сьогодні роздали учасникам конференції. І з ініціативи отця Вітольда вийшла листівка. От уявіть, по всій Польщі ходить поштова листівка із зображенням Костянтина Івановича Острозького.
Небагато в історії україно-польсько-литовських стосунків доби XVI століття є постатей, які примирюють і об'єднують. Князь Костянтин Іванович саме той.
Постать князя Костянтина Івановича Острозького є, можна сказати, дуже присутня в польської історіографії. І я не зустрівся, щоб там щось про нього писали погано. Його просто прославляють як першого великого гетьмана Литви.
Князя Костянтина Івановича Острозького за життя також називали руським Ганнібалом та Олександром Македонським. Доцент кафедри історії Острозької академії Ігор Мицько переконаний, що на авторитеті свого батька частково виїхав і його син Василь Острозький. Щоправда, постаті і одного, і іншого внесли неоціненний вклад в розвиток історії Східної Руси. Однак постать Костянтина Івановича досліджувати набагато важче, оскільки не збереглось достатньо історичних згадок та документів. Однак науковці запевняють, Острогіада в академії триває вже впродовж 15 років. За цей час вдалося упорядкувати енциклопедію князів Острозьких. Попереду чимало темних плям в історії роду, які і належить дослідити науковцям. Владі ж та суспільству лишається донести яскраві сторінки легендарного та величного минулого України своїм нащадкам.
Нова редакція закону про вищу освіту набула широкого обговорення в освітянській сфері. Нещодавно з цієї нагоди у Рівному пройшла зустріч ректорів вищих навчальних закладів Рівненщини. Наскільки українська вища школа готова до того, аби повністю адаптуватись до болонського процесу, і чого набуде, а чого може втратити Острозька академія від набрання чинності нової редакції головного освітянського документу? Далі з перших уст від ректора Острозької академії Ігоря Пасічника.
Закон сам по собі є досить хорошим і його треба приймати, бо рано чи пізно, коли ми вже говоримо про болонську систему, нам вже треба було б ці рудименти як кандидат наук відмовитись від них, і такого рудимента як спеціаліст відмовитись. Інша справа, що як воно буде, як і перехід буде. Тут перехід має бути замортизований. Коли вже говорити про Острозьку академію, я так думаю, що або в законі має бути спеціальна на додаток зроблений по Острозькій академії, тобто стосовно неї треба щось рішати, адже це наша культурно-освітянська гордість. І Острозька академія не відроджується як черговий навчальний заклад, відроджується як наша історія, як гордість нашої історії. І тому я так думаю, що та класифікація відносно кількості студентів, природньо, за 15 років ще жоден вуз не міг Можна було б набрати ту кількість студентів велику і перетворитись у звичайний навчальний заклад. Але ми йшли поступово для того, щоб стати елітарними. І тому в даному варіанті кількість студентів не відповідає тій класифікації, яка є. У нас є варіанти об'єднатися з кимось, приєднати когось. Ми ведемо зараз переговори, наприклад, з Кременцем для того, тому що це наша історія, і кошти на Кременецьку гімназію були виділені нащадками князя Острозького. І в зв'язку з тим, що це старовинні такі приміщення, всі і так далі, ми могли б об'єднатися. Хоча наша концепція і наша думка така, що з цього закону треба вилучити взагалі таку градацію, як кількісну, тому що ніде в світі кількісна градація не застосовується. Я вже говорив, Гарвардський університет найменший в Америці, але це найвідоміший.
Вдосконалення механізму влади в сучасній Україні. Науково-практична конференція під такою назвою зібрала у стінах Острозької академії молодих політологів, аби обговорити сучасний стан справ в українському політикумі, особливо з поверненням держави до проекту Конституції 96-го року. Тематика досліджень, над якими працювали майбутні акули української політичної арени, різностороння – від досліджень впливу кризи на українське суспільство до впливу телебачення на виборців.
Понад 20 молодих людей, які здобувають фах політолога в стінах Острозької академії, представили на розсуд однокурсників та присутніх гостей теми своїх наукових доповідей. Аналізуючи їх тематику, доходиш до висновків, що молодь стурбована як політичною ситуацією в країні, поведінкою народних депутатів, так і маніпулюванням свідомістю громадян. Як з'ясувалося, турбує молодих людей вплив засобів масової інформації на політичний вибір українців. Саме таку назву мала тема доповіді співорганізатора конференції Олесі Бендюк.
І замість дискусій на телебаченні ми просто можемо побачити політичні шоу, які не проводять нас до того формування власної критичної думки, а просто дозволяють нам спостерігати і нав'язують нам свою позицію. Для прикладу того, що сьогодні політичний вибір формується за рахунок ЗМІ, можемо навести саме президентські вибори, коли через свою масовість практично більшість виборців не мають змоги спілкуватися безпосередньо з кандидатом, оскільки це дуже важко. Кандидати спілкуються зі своїми виборцями через ЗМІ, а вже далі, яким чином ЗМІ буде показувати діяльність кандидата, його особистість, його вчинки для людей, оце вже залежить від засобів масової інформації.
Організатори конференції розповідають, що мету, яку вони переслідують у її проведенні, не лише вказати на проблеми, а й запропонувати шляхи їх вирішення. Адже, як стверджує молодий політолог, студентам академії є про що сьогодні сказати і на чому загострити увагу українського політичного олімпу. Очікується, що студентські роботи увійдуть до спеціального наукового посібника, який, як сподіваються організатори конференції, невдовзі побачить світ.
2 місяці знадобилося ініціативній групі Острозької академії, аби розробити 20 туристичних маршрутів Рівненщини. Працювали над цим студенти-документознавці 3, 4 та 5 курсів. Координувала проект, який впроваджується в рамках концепції сталого розвитку регіону «Західна брама», кандидат наук, викладач Острозької академії Олена Шершньова. Нам вдалося поспілкуватися із співавторкою проекту.
Як розповідає Олена Шершньова, ініціював таку співпрацю з Національним університетом заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов, а ректор закладу Ігор Пасічник пропозицію підтримав. Долучилися до реалізації проекту і місцеві науковці, які мають неабиякі напрацювання. Кращі туристичні маршрути краю вже незабаром запрезентують громадськості.
Наразі розроблено дійсно 20 маршрутів на основі методики, яку, власне, розробляє наша кафедра. Методика буде презентована 7 грудня 2010 року в місті Рівне. Ми плануємо такий захід, де ми, власне, презентуємо 1-2 вже апробовані маршрути по Рівненській області. В ідеалі, в ідеї, ми маємо створити понад сотню маршрутів по території історичної Волині. Власне, територія історичної Волині включає Волинську область, Рівненську область в основі, а також частину Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та Житомирської областей.
Втім, як запевнив Олексій Губанов, на цьому співпраця не закінчиться. Ініціативна група та науковці і надалі трудитимуться і не лише над розробкою нових туристичних маршрутів, а й над заходами, які їх популяризуватимуть. Олена Шершньова не виключає, що така ініціатива знайде підтримку серед туристів, які, як очікується, активно зможуть відвідати Рівненщину під час проведення Євро-2012. Головне від українців – пропозиція.
Можливості транзитного туризму ми теж взяли до уваги. Через територію нашої області проходить дві таких важливих магістралі. Це Е40, і на основі Е40 фактично близько 15 маршрутів, які ми розробили, вони стосуються вже цієї євромагістралі. І думаю, що є перспективи розвитку і транзитного туризму.
Нагадаємо, що розвиток туризму на теренах Рівненщини – один з основних проєктів концепції розвитку краю в рамках проєкту «Західна брама».
Вечори на хуторі поблизу Острога. Захід під такою назвою в студентському мистецькому центрі Острозької академії зібрав молодих науковців як з України, так і з Канади і Білорусі. Останні в рамках відповідних обмінних програм впродовж декількох місяців навчатимуться в університеті. Як розповіла співавтор заходу Дар'я Швая, ідея провести такий захід виникла давно, адже це дасть можливість налагодити теплі приятельські стосунки зі студентами інших країн та познайомити їх з українськими традиціями.
Цьогоріч, коли приїхало дуже багато студентів за обміном, ми побачили, що справді є з ким працювати, і дуже цікаво було показати нам же, університету, і спудеям, і працівникам, і викладачам Те багатство і різноманіття культури, яке в нас є, і от знайти якусь спільну мову для спілкування. Студенти минулорічної канадійської програми запропонували свій оцей варіант сценарію, який було дуже так уже видозмінено, трансформовано, для того, щоб сьогодні ми могли побачити справді доробки і зусилля у всіх тих студентів, які навчаються у нас, не лише українців, а й іноземців.
Ми завершуємо наш випуск. Дякую за увагу. Завжди у всіх добрих починаннях бути першими. Цього нас вчать у стінах Острозької академії. Цього щиро бажаю вам і я, Ольга Хмуровська, студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія, спеціальність журналістика. Побачимось за тиждень.